І отак робимо лунки з просто держак від лопати заточений, отак. Проляли капельку і раз туди вставили, прокрутили. Хопа, і отак воно. О. Раз.
Треба цей капельку включати.
Включати, зараз включимо капельку. Не, хва... не хватає саженців ще, напевно. Скільки в рядку не считав? Не знаю. Докупимо. Сорт Мальвіна. Пізній сорт. Пустимо її на вуса. Ну, як вийде. Як вийде. І будемо, як то кажеться, шаговим методом розсаджувати її туди. Метрів сімдесят ще вверх, і з другої сторони теж сімдесят, десь сто сорок метрів буде. Яка ширина? двадцять метрів, так? Да? двадцять метрів ширина і сто сорок довжина. О. І буде у нас пізній сорт полуниці Мальвіна. Так, ще є пару минут. Покажу, покажу, покажу. Фундуки перевиті на медвежому горісі. Чотирьохрічний подвой. О, це сорт Джеферсон. Е, Фундук, якби сорт, не сорт, а Вася наш Вася. Потім є хуська бомба, небагато. І є ще один, є ще один сорт, який крупноплідний, але воно, які є такі саджанці на таких мощних, їх небагато штук. З двадцять є такі мощні, грубі, і прививка десь метр двадцять висота. Є трошки навіть більше. Різні висоти. Оце. Так, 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 так. І є трохи горіха не бачив. Сажен цей, на цього сорта горіха не бачив. Но по всіх якби гарантіях людини, які дала черенки, то це крупніший сорт, ніж трапезунд. Якщо порівнювати з крупноплідними сортами, крупніший, ніж трапезунд.
О, назва є. Назва потім, коли горіха побуде горіх, назву скажемо. А поки він є привитий. Власно, кореневих немає, тому що не було, ех, не було матеріалу, щоб посадити власнокореневий. А поки такий. Хороші получилися привиті. І качество прививки хороше, прививали викладачі з Уманської академії, професіонали. Практично сто відсотків е, прижилися прививки. сто відсотків в цьому місці, де були, де були хороший черенок, е, хороший подвой, хороший черенок. Саме головне, щоб був е, хорошо збережений черенок і хорошо вирощений подвой. Не тоненьке таке, хиленьке, а ці я ось, ось я прививав червонолисний, е, який був з проросшею. Я його в холодильнику він проріс, вже були стартанувші е, ці стартуючі бруньки. І от в мене там є відео, я показував, багато казали, що це не приживеться. А тепер ті, хто казали, не приживеться, дивіться, як він прижився, е, дав прирости і дав сережки. Ось сережками. Він уже тут їх, я його прибрав тут п'ять штук. Ну, не прижиті є, не прижилися. Але то із-за того всього, що я спішив і. О, отак. Спішив і не. А ну, подивитися. Ну, в общем, не прижилися, є й не прижилися. Отак. А ці вийшли чіткі, хороші, суперові. Це вони були обрізані і повторний рост у них вже вигнався аж отак. Некоторі стоять вже, Джеферсон стоїть з сережками. Все. Клубника і медвежий горіх на місці.